Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Жара у нас трішки спала, хмарки появилися, обіцяли навіть лякали, штормове попередження, де дощ, злива. Ну, знов минула нас дощ. Але, незважаючи ні на що, ми продовжуємо відкачувати мед. Трошки незадоволені приносом, але що маємо, те маємо. Дякувати за те, що є. Головне, що всі гнізда ми не будемо зачіпати. Деякі позаливалися трошки, не треба буде кормити. Якось так. Зараз вам покажу лежачок, який непогано дав, рамок, кажеться, 10 дав весняного. І після того, як відкачали, ми туди, а ні, клав полоску, заглядав. А так і не заглядали. Що там, зараз побачимо разом з вами. Ось цей вулик. І виключ зразу. Ось це утеплення у нас круглий рік. Ми його не знімаємо що літом, що зимою. Ну, дивимося, що у нас тут є. Чи він нас розчарував, чи ні. О, пусто щось. Побачимо, що тут у нас. Ого, позаліплювали. Так, дивимося ці ось, а ну. Майже пуста. Майже пуста. Дивимося, ця залита. Раз. Не залита, але не запечатана ще. Залита. Побачимо, що там. Так, далі. О, це залита і роздута. Три. Чотири. Оцю вже можна качати. Чотири. П'ять. Вощинка. П'ять. Оф, це важка, да. Шість. Шість рамочок уже є. Паузу. Шість. Шість. О, шість. Так, дивимося, що у нас тут.
Сім, але вже пішов розплід. Оця вже може піти, отака рамочка піти в зиму. Сім. Бачимо, що вони тут. Бджоли вистачає. Дивіться, бджоли стільки. Це теж може піти в зиму. Ми зараз їх так відкладемо, потім складемо. Зразу складати і гніздо в зиму. Що вони тут понавитворали? Розплід вийшов і залита. А ну є. А тут молоко є, це розплодна рамка. Ого. Ця залита повністю вся. А матці не було де. От не пішла ось, о, пару пустих не пішла сіяти, а тут залилася і чо ж, іди туди сій. Ага. А тут ось позаліплювали. Тоже. Чекай, ще пустю її зараз. Тоже залита. Це туди. Треба було зробити ротацію рамками. І вони б трошки. Ого. Це все. Раз, два, три, чотири. Все, мабуть, залиті рамки. Да, залиті геть і запечатані. Що з цього, що з цього. Кілограма 4 може є. Так. Тоже вся. Ще запечатана від бруска до бруска. І та запечатана. Ось ми бачимо, що лежак трошки не дуже. Я думав, що він більший, але 14 рамок є. Ну, 7 рамок можна відкачати. Візьмемо хай по 3 кіла в рамці, 21 і 10. Весною він більше приніс. Весною ми відкачали від неї 10. Половина, воно так і воно є.
Тут погода своє сказала. Зараз ми відкачаємо, не будемо жадничати, лишимо їм навіть лишню трошки в зиму. І десь в кінці серпня, в началі вересня будемо робити ще перекачку, ще раз, що не потрібно, ще раз відкачаємо. Щоб хай лучше йдуть на своєму медові, щоб їх не кормити. Може, десь якусь одну сім'ю там відводочок закормимо, а так хай йдуть на своєму медові. Ми бачимо, що лежаки, може, ми покажемо ще один лежак, бо сказав, що один це не показатель. Покажемо ще один лежак. Отак ми сформували їх гніздо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамок. І вісім відкачаємо. Кладемо їм полоску, їм вже можна цей поставити ефірні олії, ялиця плюс щавельна кислота. Ялиця дуже, хто б не казав, ну, експерименти проводили, що дійсно вона хорошо діє на кліща. Ось такі їм лишили і таких 8 відкачаємо. Ну, що є, то є. Ось тут ця з вощинкою. Ось відібрали таку ще. Теж запечатана. Ще один лежачок. Покажу особливо, чого показую цей, бо коли я його раніше показував, казали темна суш. Дуже будуть дрібненькі бджолки, он додивимося, які вони дрібненькі. І що вони не принесуть меду, бо вони будуть дрібненькі, темна суш, менша ячейка і так далі. Ну, давайте подивимося, що нам принесла ця сім'я. Ця сім'я оброблялася і мурав'їнкою, такий випаровувач ставили. Так, залита, але не вся запечатана. Запечатана. Друга. Третя, темна суш, дивіться, занесли, запечатали.
Дивіться. Що звідси, що звідси. То сім'я була, що ми показували першу, то місцева. А це наша материнка з бабенка. От вам вощинка, яка залята. Залята вся. Дивіться, повномедна, залита від бруска до бруска. Запечатана, точніше. О, тут пішов вже розплід, це можна у зиму таку складати. Зараз відкладемо, ми зразу складаємо у зиму. Бачимо, що вони нам тут теж залита. Теж залита з розплодом, то розплід виходить, заливається. Це їхня зимня рамка. Матка тримає гніздо, дивимося, що. А ну, де темна суща. Є в нас тут мікробджолки? Немає. Бджолки як бджолки. Обробили від кліща, муравінка щавельною кислотою. Пізніше ще трошки муравінки дамо. Залита. Вся залита. Ця посильніша сім'я буде, так думаю. Тут, а ну чи хоч є відкритий розплід. Трошечки он дає. Це теж зимня рамка, отака вона в зиму піде. Підковка, під'їдять. Чуть-чуть і буде нормально. А це медопергова, але теж залита. Теж це зимня, пергова зимня буде. Перга піде в зиму, ціла рамка перги. Так. Цю бажано було б відбракувати, але тут відкритий розплід. Ну, пізніше, може, ми її ще раз відбракуємо. Да, лежаки приємно дивують. О, від бруска до бруска залита.
Тоже залита. Вже отут матку зали. Ай-яй-яй-яй-яй, прижав. А! Так не кусають, вона сім'я мертва, прижав. Ай, саме тут. Треба ж так. Опа-па-па-па-па. Тоже цю рамку треба на вибраковку, але думаю, ще раз, коли будемо другий раз складати гнізда, бо це так ми складаємо собі приблизно, залита. А. Залита. І це вся здесь запечатана. Так. Ну, від Бабенка спрацювали непогано. Залита, все запечатана, залита. Це піде їм у зиму. Скоріше всього, це, допустим, сонях, це різнотрав'я. Різнотрав'я на весну. Різнотрав'я на весну. Дивимося тут. І тут залито. І тут залито. Тут геть запечатано з обох боків. Цей лежак на 24 рамки. 23 рамки залитих, де розплід. Там чуть підковка з розплодом. Можна сказати, 20 рамок приніс лежак меду. Звичайно, ми 10 відкачаємо, 10 їм лишимо. Потім ще раз ми... Жара, супер. Хто любить жару, на пасіку. І ось так ми бачимо, що два лежаки. По миролюбності тут вона взагалі супер. Це якщо прижмеш її, ось от прижмеш, тоді вона може вкусити. А так від Бабенка поки сім'я супер. Добре, якось так. Хай вам всім щастить. До побачення.